Облік готівки в J D G, таку класну тему хочу з вами розібрати. Чому це класно і важливо? Тому що якщо говорити про спілку з о о, там облік готівки прям має бути до копійочки, до гроша все вестись, і ми як бухгалтерія це питаємо наших клієнтів. А ось що стосується діяльності одноособової, тут ми не ведемо обліку готівки, тому що загалом правило звучить так: все, що ви заробили як підприємець, все є вашим. І всі гроші на банківському рахунку, і вся готівка. Ви можете всі гроші тримати на банківському рахунку, можете в готівці, як вам зручно. Нас не цікавить, в яких пропорціях і скільки готівки. Нас не цікавить, якщо ви знімете просто з банкомата без жодного підтвердження або перешлете на свій приватний рахунок гроші. Все це нас не цікавить, тому що всі гроші, які заробив підприємець, це його особисті гроші. Головне, щоб вчасно платили податки і бухгалтерію оплачували вчасно. Ну, це жарт. Або не жарт. Головне, щоб вчасно оплачували свої податки і взагалом, щоб бізнес вам калькулювався. Є також момент, коли потрібно все ж таки підприємцю рахувати свою готівку, тому що є види бізнесу, коли потрібно мати касу фіскальну. І загалом діляться всі бізнеси на три. Ті, хто ніколи не мусить, ті, хто від початку самого мусить, а всі інші мають ліміт двадцять тисяч злотих на рік. Якщо ви приймаєте в готівці, то ви маєте купити касу, коли переходите цей ліміт. Так ось, єдине, де ви маєте рахувати цю готівку, це момент, коли потрібно купляти касу, якщо ваш бізнес вимагає цього. А все інше не потрібно її рахувати. Дякую за увагу. Дивіться інші відео, хто шукає бухгалтерію, пишіть, ми з вами сконтактуємось.